Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу розказати, який швидкий сніданок я готую часто. Для цього беру кисломолочний сир, добре розминаю так виделочкою. Тоді в другій мисці беру яйця, молоко, якщо є вершки, бажано би вершки додати. Додаємо солі за смаком і апельсиновий перець, якщо є, якщо немає, то звичайного перчику. Додаємо апельсиновий, він додає своєрідний такий аромат. І все це добре перемішуємо. Збивати не треба, просто перемішати. Тоді додаємо ще кропу нарізаного. Гарненько перемішали. Тим часом сковорідка вже на плиті розігрівається. Яйця виливаємо до сиру. Все це гарно перемішуємо до однорідності такої. І тоді на розігріту сковорідку даємо чи оливкову олію, чи вершкове масло, ось як я дала, і виливаємо нашу масу. Вогонь має бути найменший. Гарно її розрівнюємо. І тоді накриваємо кришкою, і хай готується на найменшому вогні. Дивимося, має змінитися зверху колір такий, значить, має стати наш омлет таким мутним. Доливаю трошки води, ось так збоку, для того, щоб не пригорів омлет, а щоб він так гарно в парі, ось такий маленький вогонь в мене в парі, щоб він ось так, ну, підтушився. Так, вже готовий, тоді нарізаю його частинками, викладаю на тарілки, додаю собі зелені і все, сніданок готовий, швидкий, корисний. До зелені додаю ще оливкову олію і можна снідати. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!